Краповий берет – берет, краплений власною кров'ю у бою, символ підрозділів спеціального призначення. Його носять лише ті військовослужбовці, які у запеклій боротьбі вибороли це почесне право. Жодних привілеїв та надбавок до грошового забезпечення власникові крапового берету не надається. Лише гордість за власну перемогу та приналежність до братства справжніх чоловіків, таких сильних, мужніх, відчайдушних, вірних захисників вітчизни. Історія символу виняткової доблесті спецназу крапового берету бере свій початок у 78-му році. Тоді краповий берет почали носити офіцери та прапорщики окремої мотострілецької дивізії особливого призначення Дзержинського. Спочатку їх одягали лише на показові виступи та в дні державних свят.
Це еліта військ, це всі професіонали. І я думаю, що у вас буде нагода не сумніватися в тому, що це ті люди, які вміють і хочуть захищати свою країну, правопорядок у своїй країні і мають на це повне право.
У внутрішніх військах МВС України такі випробування проводяться із 2004 року. Перемогти можна лише за умови, коли викладаєшся на 200%. Цьогорічні змагання є 14-ми. Їх проведення сприяє вдосконаленню професійної підготовки військовослужбовців.
Выбран оптимальный вариант, в котором военнослужащий оценивается по физической подготовке, готовности выполнять скорость, ловкость, выносливость, стрельба и тактика, тактические вопросы. Это знание теоретических вплоть до иностранного языка, тестирования. Поэтому последних 4-5 лет мы проводим по одним и тем же условиям, изменений никаких нету.
Програма змагань передбачає вправи з різних розділів бойової та спеціальної підготовки, стрільбу з бойової зброї, подолання смуги перешкод, силову підготовку, воєнізовану естафету зі стрільбою та метанням гранати, універсальний бій, змагання снайперів та тактичну підготовку.
Фахівцями зроблений висновок, що сьогодні потрібно готувати війська, особовий склад для виконання завдань за призначенням, і в основі лежить фізична готовність, тобто формування навиків і умінь, які необхідні для виконання завдань за призначенням. Оце звідси і появилися спеціальні вправи, спеціальне виховання військовослужбовців функціональної підготовки і психологічного потенціалу. Чому сьогодні так важливо іменно змагання? Тому що навики і вміння, вони повинні виховуватися військовослужбовці, їх застосування в екстремальних умовах.
За весь час проведення змагань 90 військовослужбовців стали володарями крапового берету, а потім ще підтвердили неодноразово свій рівень.
Ну, такое событие происходит раз в жизни, и краповик, кто имеет право носить краповый берет, это на всю жизнь. Военнослужащий, который заслужил это право, для него это событие очень важное в жизни, и он будет с гордостью носить, что я в свое время заслужил право ношения крапового берета.
Сьогодні організацією таких іспитів серед підрозділів спеціального призначення зацікавлені всі силові структури України та іноземних держав. Цього року на церемонію відкриття змагань прибули іноземні делегати від Франції, Росії, Румунії та Китаю. Стає нагальним питання їх проведення за участю іноземних спецпризначенців.
Уровень подготовки великолепный. То есть все продумано, все слажено, все работает как один механизм. Ну, мое мнение, что эти соревнования надо не только проводить в Украине, их надо делать международными. Показывать уровень наших бойцов и передавать опыт другим государствам, которые на сегодняшний день, будем говорить, отошли от чисто физической подготовки своих бойцов спецподразделений.
У змаганнях 2013 брали участь 16 команд. Бійці упродовж кількох днів у запеклій боротьбі змагалися за почесне перше командне місце та власні перемоги.
Надо иметь очень хороший уровень подготовки, и чтобы показать достойные результаты. Здесь идет командная борьба, и очень многое зависит от каждого непосредственно военнослужащего. Это идет все в копилку команды.
Вражає прагнення українських військових правоохоронців належати до особливої групи людей крапового братства. А особливо те, що вже не одне покоління військовослужбовців внутрішніх військ відчайдушно бореться за право носити краповий берет. Цей символ чоловічої сили та мужності.
Коли прийшов служити в 98-му році, було дуже цікаво, чому деякі військовослужбовці чомусь відрізняються від інших. Тоді мені дали пояснити, зрозумів, що вони кращі серед всіх. І захотілося стати таким же, як і вони. І така нагода в мене сталася у 2006 році на змагання серед підрозділів спеціального призначення. Мені вдалося скласти всі іспити, І здобути право носіння краповий берет.
Володимир Гончаренко у військах із 99-го року. Він один із перших, хто взяв участь у змаганнях на право носіння крапового берету і згодом підтвердив це право.
На то время это было намного жестче, чем сейчас. Сейчас даже вон ребята, которые приезжают к нам с России, уже это не то. Это у нас идет как соревновательная система, в отличие от того времени. Раньше все сдавалось в один день, сейчас у нас разделено на несколько этапов.
Після напружених змагань, де люди сильно викладаються фізично, необхідна лікувальна реабілітація.
Если вы хотите провести серьезные соревнования, то к серьезным соревнованиям нужно готовиться сразу же после соревнований. Потому что ребята здесь получают травмы, очень большие травмы. Особенно по суставам, это очень сильно бьет. А как таковых реабилитации, время реабилитации им не дают.
Першого дня учасники змагалися на влучність у стрільбі з бойової зброї, автомата Калашнікова та пістолета Макарова та долали смугу перешкод. Конкуренція між суперниками зростала щохвилини, але військовослужбовці, не здаючись, підтримували один одного. Бойовий дух команд був безмежним.
Море удовольствия.
Кому вы посвятили свою победу?
Своей дочери. И же любимой жене.
Давай, Леха, снимай автомат. Навіщо ви це робите? Скажіть, будь ласка.
Самоудосконалюємося. І, не знаю, показати примір другим нашим військовослужбовцям, щоб стремилися до кращого і були саме кращими.
Всі учасники як один стверджують, що навіть погода не стала на заваді їх наполегливості та волі до успіху. Вирішальний фактор перемоги – командний дух та щира підтримка товаришів.
Команда настроена у меня, дух боевой, ребята очень сильные, хорошие, дружественные. Вот. Я как тренер могу только сказать, что мы победить должны, и мы верим в себя, верим в себя, верим в команду, вот, верим в тех людей, которые верят в нас. Вот, надежды на нас очень большие. Мы представляем здесь целую автономную республику Крым, не просто какой-то город. Вот, за нами стоит много людей, много за нами наблюдает, смотрит, и мы не имеем права просто их подвести. Дружеское плечо товарища, как на войне. Плечо товарища должно быть рядом. Без этого плеча мы не можем победить. Как мы победим, если товарищ не будет поддерживать товарища?
Другий день змагань приніс учасникам нові випробування. Спецназівці проходили воєнізовану естафету, що включала стрільбу та метання гранат на влучність.
Этап эстафеты – это один из самых изнуряющих видов программы. Ну, военнослужащие здесь выкладываются по полной и показывают все, на что они способны. Сегодня, слава богу, поскольку участники программы подготовленные спортсмены, и все обошлось, слава богу, без травм.
Щороку відбувається вдосконалення організації іспитів, їх змісту. Все більше військовослужбовців залучаються для участі в таких змаганнях. Марафон мужності триває.
Я хотел как бы взять звание крапового берета, но не прошел по эстафете. Поэтому вот добываюсь как могу, по крайней мере, в боях. В следующий год планирую занять по всем местам и одеть краповый берет.
Черговий день проведення змагань. Увага всіх присутніх прикута до бійцівського рингу. Продовжується найвідповідальніша частина змагань підрозділів спеціального призначення – першість з універсального бою.
Саме цей універсальний бой наповнюють інші види спорту, такі як боротьба самбо, рукопашний бій. І універсальний бій це все в себе впитує, всмоктує, і виходить непоганий синтез для підготовки військовослужбовців підрозділів спеціального призначення. Деякі напрацювання, які я тут бачу, ми використовуємо в навчально-тренувальному процесі курсантів.
Змагання загартовують бійців, роблять уважними, витривалими та дисциплінованими. Бої не припиняються зранку до вечора. Тут, на вирішальному етапі, розкриваються найкращі якості справжніх чоловіків і справжніх солдат.
А ну, знаете, там есть пословица, что не все рождаются храбрыми, но многие из них становятся после долгих тренировок и дисциплины. То есть. Вот. И поэтому, как бы, ну, я же говорю, я сколько там, лет 5, наверное, точно занимаюсь единоборствами. Там не обязательно это там рукопашный бой, там борьба, бокс, там то же самое там. Вот. Поэтому я ко всему привычен. Это.
У ринзі можна на мить втратити перевагу, здобути нелегким солдатським потом за роки виснажливих випробувань або навпаки рішучим зусиллям волі наздогнати та випередити тих, хто обійшов тебе напередодні. Важко зібратися у перші хвилини, опанувати хвилювання, адже ти не знаєш, наскільки сильний суперник зустріне тебе через декілька секунд.
Я думаю о семье, о детях своих, вот, и я как бы отвлекаюсь, об этом не думаю, а потом уже когда раз сказали «выходи», я выхожу, и все.
До своїх суперників спортсмени ставляться дружньо, адже в спорті перемагає сильніший і треба поважати миттєве статус-кво. Феодосієць Рустем Сайдалієв вважає, що за будь-яких обставин потрібно поважати супротивника і намагатися уникати травмування. Як досвідчений спортсмен, неодноразовий призер європейських та світових чемпіонатів, він дає майстер-класи для початківців, колег та знайомих.
После того, как победили или, наоборот, победили вас, как относитесь к своему сопернику?
Дружески, как это ж спорт, это же ты там не, он тебе ничего не сделал такого плохого, как бы это ты соревнуешься за сильного, за право сильнейшего. Это не враг, ты перед собой видишь не врага, а соперника просто.
Ніякої жорстокості та неповаги до суперника, лише чесна боротьба та чергове спортивне досягнення. Батьки хвилюються за долю синів, але пишаються їхньою мужністю та силою.
Но все равно это мужская работа, должен кто-то выполнять эту работу. И приходится драться, биться. Конечно же, родители как бы боятся, но и достаточно гордятся мной. Ты повышаешь боевой уровень, выносливость, коллектив сплачивается. А все равно как бы 10-15 дней в одной палатке жить, там, это очень как бы коллектив достаточно таки очень, ну, дружески относится после этих всех таких <laughs> заездов в лес, как бы так я могу выразиться. Каждый друг за друга тянет, и приходится как-то волноваться за друг друга.
Після кожного кола поєдинків зростає кількість учасників, що вибувають зі змагань. Вибувають як справжні чоловіки із гордою посмішкою на закривавлених губах. Вони не відмовляються від бою, виходячи на ринг, переборюючи біль від отриманих у попередніх поєдинках травм. Стиснувши зуби, вони посміхаються в обличчя супернику і щиро засмучуються, коли суворий вердикт лікарів змушує їх покинути майданчик чоловічої доблесті. Все-таки впервые выбрали краповый берет. Эмоциональное состояние. Пишите свое.
Ой, сломанный нос, <laughs> эмоций куча. <laughs> Вот, и я, конечно, сначала, да, как бы не верилось, но потом уже я понял, что я уже завоевал краповый берет, и сразу же себе поставил задачу, что надо будет подтвердить на следующий год снова.
Важко судити суддям, важко у буквальному сенсі. Іноді лише рішучими зусиллями вдається зупинити бій, щоб вгамувати азарт та запобігти травм. Важко зупинити тих, хто навчений йти до перемоги і не помічати перешкод.
Набагато емоційніше, ніж змагання цивільних осіб, тому що кожна частина, кожна ТРК поставлена була задача, я зрозумів, максимальна. Для учасників це також досягнення отримати краповий берет, тому мені зрозумілі їхні емоції.
Вони воюють до останнього за кожний бал на користь своєї команди. Бійці відчувають погляди своїх товаришів та здатні віддати останні сили, щоб не змарнувати їхні сподівання.
Перші рази, коли я саме перший, коли виступав, там виходив навіть на універсальний бій, молодий солдат там був, мені було 19 років, і я думав, там, іду там, типа, на універсальний бій. Але я знав, що це, коротше, бій, це ж не то, що там я там помру чи такого плану. Але я потім сам себе ще якби сам усвідомлював, а якби була війна, і якщо я не можу піти там не побитися, то як я можу піти воювати, коли там, ну, насмерть буває. І я сам себе настроював, що я говорив собі в душі, я спецназовець десь.
Нині шестикратний володар крапового берету, срібний та бронзовий призер чемпіонату світу з універсального бою, неодноразовий чемпіон Європи Олексій Зубач ділиться з молодими солдатами-побратимами рецептом свого успіху. Разом з Олексієм у строю його два молодші брати, які успішно освоюють складну військову науку та мають власні спортивні досягнення.
В душі сам собі повторюю, що ти спецназ, ти ж не просто так сюди прийшов, щоб там побігати, попригати, постріляти. А є якась відповідальність перед собою, присягу приймав. І все. І вперед.
Молодим хлопцям важлива увага досвідчених бійців. Одесит Вадим Вансович вперше в житті отримав краповий берет. Його переповнює гордість від власної перемоги.
Как это моя мечта была. Я попал сюда в срочную службу служить в этой части, вот где вот проходили соревнования. И увидел это, что и захотелось самому. И вот уволился, подписал контракт. И вот дальше поехал на соревнования, начал готовиться. И захотел этого.
В житті за воротами військової частини 22-річний івано-франківець Віталій Меринов – справжній захисник представниць слабої статі. Боєць спеціального призначення, нині краповик – гордість для батьків та дівчат.
Ні, от якраз дівчата <laughs> можуть біля мене почувати себе впевнено. І бували такі випадки, коли, в принципі, десь там і мав можливість захистити дівчину там, від якогось хлопця, який непристойно приставав до неї і хотів її образити, відповідно, свої вміння рукопашного бою. Хоча я переважно не застосовую, оскільки все переважно домовляється на словах, людина розуміє, перед ким вона стоїть, а ні, то вже в подальшому намагаємося зробити так, щоб якомога менше болю <laughs> і травматизму завдати товаришу, який <laughs> неправильно поводиться з дівчатами.
Зовсім мало часу залишилось до зворушливої миті нагородження. Хтось отримає кубки та медалі та зійде на п'єдестал. Хтось схилить коліно перед строєм та вперше поцілує краповий берет, який відтепер без зайвих слів свідчитиме про доблесть та честь його власника. Але навіть не те головне. Головне, що відтепер у військах служитимуть справжні бійці, які не з книжок знають, чому символ доблесті спецназівця має колір крапу, колір крові, їхньої крові. Адже вони пізнали справжній гірко-солоний присмак перемоги. Навіть ті, хто не прийшов до неї крок чи півкроку. І вони приходитимуть по цю перемогу знову і знову, через рік, через два і так до кінця. Бо ці люди не вміють відступати, і вони вже це довели.
Ребята, не забывайте, что мы спецназ! Удачи вам. Спасибо.